Так, всім привіт! Сьогодні у нас 29 липня. Значить, начну я огляд форм, які вже достигли, які вже готові в мене на участку, бо вже днями прийдуть до мене сюди відвідувачі на виноградник, то приходиться в екстреному порядку бігом знімати форми, бо ну, самі розумієте, що найкраще уходить завжди в першу чергу. Значить, перед вами виноград. Це форма Шаповалова Василь Даниловича під назвою Маша. Отак вона виглядає на сьогоднішній день. Отакі в неї там грони. Трошки защіпали, ну, бо зразу ж коло на проході, можна так сказати. Що по ній хочу сказати? Тріску я не бачу, на ній немає. Були пошкодження незначні градом. Ну от, бо на цьому винограднику у мене немає градобійної сітки, як бачите. От. Значить, зараз я камеру поставлю на штатив, знімемо, зірвемо ягоди, зважимо, заміряємо цукор, що там воно показує. Значить, так. Я буду брати такі середні ягоди. Тобто і не сильно здорові, щоб воно було правдиво. Ось, і не здорові, і не малі, середні. Ось, зірвав зразу три штуки. Та і все. Значить, обнуляємо. Так, що в нас тут? 0, 0. Ложимо 3 ягідки. Дивіться, виходить 24 і 5. 3 ягідки. Ну, тобто 8 грам ягідка. Така і невелика, щоб сказати, для раннього сорту. Ну, для ранньої форми, наче й непогано, да? Так, що ми далі? Далі зараз ми розріжемо, подивимося на розрізі, що вона в нас показує. От ця ягідка. І заміряємо цукор. Значить, в розрізі вона в нас має, дивіться, три кісточки вона має. М'якіть у неї щільна.
Така, можна сказати, що навіть трошки із підхрустом. Така щільненька. Ну, в те ж время вона і щільненька, ну, соку в неї предостатньо. По смаку має такий чуть-чуть квітковий, вроде би як мускат легенький. Ну він є. Не необичний смак, не гармонія. Чуть мускат є. Так, що у нас зараз на сьогоднішній день вона покаже по цукру? Зараз я вам скажу. Так. Значить, по цукру вона в нас має. Вона має в нас 16 брікс на сьогодні. 16 брікс. Цукор. Доволі непоганий. Така. Вона і це третє плодоношення, вона і в тому році були в неї кісточки такі непогані. Ну, як бачите, на сьогодні, ну, гроно десь в районі, ну, так скажем, від 700 кіло 200, мабуть. Ну, може тут деякі, ну, ця, мабуть, може і півтора, та, бо така сильна. Ягода, от конкретно ця гроздь така трошки набита, ну не давиться. Ці трошки другі, ось оці порихліші такі, ось ягода бігає, двигається, бачите? А ця якось така. І тут, до речі, дві, виходить, грони. Да, тут дві, я вам зараз навіть покажу, зніму камеру. Так, дивіться, ось одна і ось друга, дивіться, на один пагін. Оце дві грони ось висить. Дивіться, які. Тут в общій сложності, ну, за 2 кіла точно. Ось вона його тяне, нормально, визріває, цукор гарний. Ну, тобто, придивіться, непогана форма для ранніх. Я не кажу, що це ультраранні, хоча в цьому році непонятно, воно все якби. Вона вже давно стигла, вона разом з ромбіком достигла. Так що придивіться, непогана форма. Зробив, чи, ну, вивів Шаповалов Василь. Дуже гарно. Так що якось отак. Ну, на цьому все. Те, що я планував вам по цій формі, ну, розказав коротко і ясно, я думаю. Дякую. До наступних відео.